Команда Реал Миколаїв. Головний тренер Віктор Гінкул. Чинні переможниці Суперкубка України, гандболістки Ужгородських Карпат ШВСМ, головний тренер Борис Петровський.
Хлопцевої та Резуненко. Обидві, на жаль, зазнали травму і на деякий час вибули з гри. Швидкий перехід і забиває Руда. Ні, не забиває, влучивши у штангу. Стримати Колодюк. Кільч. Переходова. Пас в кут. Переходова здалеку. Відбиває Яна Васютяк. Війшла в лінію. Серман тепер також в лінії. Переведення і Руда забиває. Класно зіграла Анастасія Переходова. Нестеренко. Нестеренко в кут передача і Міхеєва. Сейв. Передача в лінію, перехоплення Слободян, Гававка. Передача і з її пасу забиває Карина Колодюк. Козлова на Савіну, жорсткий пас. І здалеку кидає. Влучила в штангу. Слободян. Нестеренко і Надія Пойманова. Більше вільного простору. Зараз через позицію Пойманової забиває Валерія Савіна. Валерій Нестеренко. Нестеренко в інший бік. Анастасію Гінку в лінію, але заступає Гінку, Переходова, Савіна. Савіна, пас в лінію, перехоплення. Валерія Нестеренко. Пас з ходу забиває. Нестеренко. Розступився блок перед нею. Гінко разом з Анастасією Козловою стримали Анну Гававку. Іванова дуже активна, різка гравчиня зараз за рахунок. Перший тайм завершився з рахунком 24-14 на користь Карпат. Савіна і Переходова спробувала переграти пас на Анастасію Гінку. Класний кидок під ближню штангу. Блок. Нестеренко за спину передача. Сергієнко забиває. Гававка. Нестеренко на Гававку.
Анна Головка на виході проти Валерії Савіної. Весь матч на майданчику. Пас в лінію. Колодюк. Класно. Нестеренко вривається. І Валерія Савіна чекає на підтримку партнерок. І Руда класно переграла голкіперку. Васютяк очікувала на кидок в нижню частину. Шарина. І Гавако обходить Анастасію Переходову, замінивши Анастасію Гінкову. Переходова! Забиває Переходову. І таки вдається реально скоротити відставання. Нестеренко! Забиває Валерія Нестеренко. Бере тайм-аут. Мар'яна Шереметєва. В екрані знову Переходова в центрі. І Руда з гострого кута забиває. Руда 40-34. 34 голи за кількістю пропущених. І забиває Серман. Слободян. Забиває Слободян. І за 5 секунд до кінця. Гілку влучає. Матч завершується перемогою Карпат.